Привіт мудрим і небайдужим. Чи можна довіряти цифрам, які озвучує влада? Давайте розбиратися. Отже, чергові заяви Зеленського мене особисто знову шокували. У нього усе у мільйонах, мільярдах. Такий гігантизм я пояснюю певними фізичними особливостями Зеленського, але зараз не про це мова. Зараз про заяву Зеленського, яку він зробив на саміті НАТО, про те, що Україна, виявляється, може виробляти щороку вісім мільйонів дронів. Він просить фінансування, він просить можливості виготовляти ці дрони в Євросоюзі, але про це в кінці. Я хочу почати з другої заяви, яка слідувала за першою, а саме заяви про те, що Україна, виявляється, минулого року випустила два і два мільйона дронів. Всі ми з вами пам'ятаємо заяву Зеленського, що він обіцяв, що Україна виробить мільйон дронів, а тут виявляється, що план навіть більше ніж вдвічі перевиконано. Якщо говорити про мінімальну кошторисну вартість одного еф пі ві-дрона, ми купляли їх, шукали, я взнавав ціну, мінімальна ціна з усіма знижками, не менше десяти тисяч гривень, тобто двадцять два мільярда гривень було освоєно. Шалена цифра, шалені витрати і, ну, тоді справді шалені здобутки, які мали перенести нам неабиякі здобутки на полі бою. А що ж по факту ми маємо? Давайте будемо співвідносити ту цифру у порівнянні з цифрою, яку знову-таки офіційно озвучує влада, яка стверджує, що в дві тисячі двадцять четвертому році було знищено, не покалічено, а саме знищено агресорів у кількості більше сорока п'яти тисяч. Тобто, якщо ми візьмемо і спів, співрозмірно порівняємо ці дві цифри і відкинемо, що, наприклад, знищення агресорів відбувалося з іншої зброї, стрілецької, артилерійської, ракетної, будь-якої іншої, а виключно було знищено ці сорок п'ять тисяч еф пі ві-дронами, то ми побачимо, ну, дивну цифру. Більше сорока восьми дронів треба витратити на знищення одного агресора. Я знову таки кажу, відкидаючи всі ці цифри, відкидаючи, що у нас є піхота, відкидаючи, що у нас є артилерія, відкидаючи, що у нас є авіація, хімарси, тільки еф пі ві-дронами, якби було знищено ці сорок п'ять тисяч, треба витратити сорок вісім дронів, трошки більше, сорок вісім дронів на одного агресора. І тут виникає питання, або не ті цифри нам дає влада, і нас, ну, дурить вчергове, або щось дивне відбувається з ефективністю наших розпіарених і широ широко розпіарених цих дронових військ. Тому що ефективність сорок вісім дронів високотехнологічних, якщо ми говоримо в вартісті, це чотириста вісімдесят тисяч гривень треба витратити з бюджету, з наших з вами гаманців на знищення одного агресора, це, це щось, нам, як на мене, поза нормаль-, нормальністю. Хто є фахівець в цій військовій сфері, поясніть мені, це справді так нормально? Мені здається, ефективність артилерійських снарядів в частині знищення ворога і те більше. Можливо, я помиляюся, однак я спорівнюю ці цифри виключно як економіст, розраховуючи і зважуючи на економічну складову. Як на мене, сорок вісім дронів, чотириста вісімдесят тисяч гривень для того, щоб знищити одного агресора, це дуже великі витрати. І я розумію, що бюджет треба збільшувати. Зараз, до речі, витратна частина в частині покриття дефіциту бюджету на Збройні Сили України на чотириста мільйонів знищен, підвищена, і ми з вами отримаємо чергове підвищення податків, штрафів, поборів. Це само собою. Але тут треба розібратися і зрозуміти, що з цифрами не так. Тепер перейдемо до цифри в вісім мільйонів дронів, про які заявляє Володимир Зеленський, що Україна може виробляти. Ну, по-перше, в мене великі сумніви, що Україна може їх виробляти в частині збільшення ударів Росії. І ми бачимо, і знаємо, і чуємо від наших рідних, близьких, що, жаль, прилітає по місцям зборки. Якщо мова йде про, будуть, про збирання цих дронів в європейській спільноті, можливо, однак є велике але. Ми знаємо, що Китай вже обмежив суттєво імпорт тих самих дронів з Китаю в Україну. Ми на порозі обмеження імпорту комплектуючих, бо збирання дронів – це збирання, це комплектування, їх скручування з комплектуючих, які виробляються в Китаї. Європейські комплектуючі, якщо є, то їх не так багато, і вони в рази, а подеколи навіть десятки разів дорожчі, ніж китайські. Тоді дрон буде коштувати не мінімум десять тисяч гривень, а, а може і сто, і більше. І виникають ще більше запитань. Тому, друзі, в мене постійно виникають сумніви до цифр, які озвучує влада, які озвучує Зеленський. Ну, про мільярд дерев це взагалі, ну, анекдот, як на мене. Я сміявся свого часу з мільйону дронів, а тут виявляється два і два мільйона. І в мене ці цифри не співпадають. Я ділюся своїми пересторогами, я ділюся своїми оцінками і хочу почути в якійсь мірі від вас ваші оцінки, чи правда цифри, ті, які дає влада, чи можна на них опиратися, чи до них треба відноситися дуже скептично, як, до речі, скептично відносяться мудрі та помірковані до цифр щодо втрат Росії. Тому що важко порахувати, вибачте на слові, трупи агресора ворога, коли ти втрачаєш територію. І зрозуміло, що легше порахувати втрати, коли ти наступаєш. А Україна, я нагадаю, втрачає щомісяця сотні квадратних кілометрів. І саме тому я є прихильником поганих, незручних, можливо, навіть не дуже стабільних домовленостей з Росією для того, щоб вберегти українців, берегти українську державність. Чекаю на ваш, вашу оцінку в частині аналізу тих цифр, які я озвучив.